Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми даємо цього прекрасного, надійного, простого в використанні кросовера Mazda CX-5 2023 року в Carbon Edition. Так, ну і що, ми перемістилися в салон. Давайте подивимось, що ми тут маємо. Значить, як на перший погляд можна видно, Carbon Edition не все ж таки не просто так називається карбоном. Це йде закос під карбон, шкіряна торпеда, шкіряні сидіння, вентиляція сидінь, між прочим, не тільки передніх, а ще й задніх. Пам'ять передніх сидінь, електропривід передніх сидінь, автоматична коробка передач, ну, сучасне авто. Клімат-контроль автоматичний, кнопка старт-стоп, сучасна мультимедіа, мультируль, підігрів лобового скла, підігрів руля, підігрів передніх і задніх сидінь. Люк. Оп. Дуже гарний, тим паче, що зараз літо, саме те, що треба. Так, щоб був природній клімат-контроль. Так, ну що, ще, друзі, я скажу, додам точніше до цього, що це повний привід. 2.5 Sky Engine, маздівський, надійний, легендарніший мотор, який не підводить, атмосферник, який їде дуже бодро, і для цього автомобіля він дуже сильно підходить. Фінальна ставка на аукціоні була 9500 доларів. Автомобіль приїхав дуже швидко. Пошкодження були, ми підставимо фотографії по передній частині, вона була дефектована, це був бампер, це була фара і було пошкоджене праве дзеркало заднього виду. Тому, друзі, ось таке у нас сьогодні авто на видачу. Пиши нам, підберемо тобі таке авто або і подібне. BNC Auto Logistics нам довіряють.